Вибачаюся, я не знаю, як вас звуть. Георгій. По-перше, це питання.
Георгий Гонгадзе.
Цього дня двохтисячного року в Таращанському лісі знайшли обезголовлене тіло Георгія Гонгадзе. Так розпочалася одна з найрезонансніших справ незалежної України. Його смерть спричинила перші політичні протести. Перші прізвища, які пов'язують з вбивством, випливли на поверхню з касетним скандалом. Тоді було оприлюднено таємний телефонний запис, який зробив охоронець Леоніда Кучми.
Ти мені давай це саме, по українській правді це буде, коли будеш, ти, ти вирішиш, що будемо робити. Він, він обалдел же.
Плівки Мельниченка мали ефект бомби, одразу ввівши нових фігурантів справи – президента Леоніда Кучми, голову його адміністрації Володимира Литвина, міністра ем ве ес Юрія Кравченка, якого потім знайдуть з двома кулями в голові, і керівника ес бе у Леоніда Деркача. Винними у вбивстві журналіста визнали чотирьох колишніх співробітників ем ве ес. Трьох з них засудили до тринадцяти років позбавлення волі. Олексія Пукача, колишнього керівника департаменту зовнішнього спостереження ем ве ес, довічно, а от замовники досі лишаються неназваними. Дев'ять років тому прокуратура взялася з'ясовувати причетність Леоніда Кучми до вбивства Георгія Гонгадзе. Саме колишнього президента та його близьке оточення підозрювали у вбивстві журналіста. У дві тисячі дев'ятнадцятому році прокурори визнали, що завершити розслідування у цій справі малоймовірно.
Труну з тілом Георгія Гонгадзе привезли до церкви Святого Миколая Набережного.
Мати Георгія Леся до останнього не вірила, що обезголовлене тіло належить її синові. Саме тому похорон відбувся лише в березні дві тисячі шістнадцятого року. Георгія Гонгадзе поховали у дворі церкви Миколи Набережного на Подолі.